Звідки ви берете воду для пиття і чому саме звідти? Відповіді броварців.
На магазинах, це що на розлив там. Чому саме там? Я дуже люблю воду пити. В середньому я десь два літри в день випиваю, мені вона смачна. До бювету ми не ходимо, вона більше якось віддає болотом.
Покупную.
А чому саме покупну?
Потому що вона вже насыщена и чиста.
А от, наприклад, вода з-під кранів або в бюветах?
И то, и другое не подходит.
Чому?
Потому что нету того насыщения ни калием, ни магнием.
У нас своя колонка. Ми живемо на Незалежності. О, і в нас вода проходить, хороша вода. Ми на квартирі тут.
А з крану не п'єте?
Ні, з крану тут я не беру.
А чому?
Я не знаю, вона в бутилці зеленіє.
В своєму будинку на першому поверсі стоїть автомат, я беру звідти воду. З крана, коли користуєшся, скажімо, смак води він впливає на, на готову страву. Це, ну, раніше брав з бювета, але там настільки почала додаватись туди хлорку, що я приходив, вода просто була мильна.
У мене стоїть цепторський фільтр, і я ним користуюся.
А чому саме?
Тому що там з обратним осмосом.
Я в колонке.
А чому так?
Просто мені вода нравится, в бюветі не дуже нравится.
Бювет або другий бювет.
А чому саме в бюветах?
Устраює качество і количество.
А от під час відключень світла є якась проблема?
З бюветами так є. Вони тож не, не від, вони ж запитані від городської мережі, від города. Тому води нема.
Я беру в магазині.
А чому саме в магазині?
Ну, тому що з крана вода йде зелена, не зелена, а синя. Ні, з бювета я не беру. Я покупаю.
А чому з бюветів?
Ну, там теж вода погана. Приносиш, вона постоїть пару днів і ржавчина осідає. А я зараз пользуюсь тим, що беру, бо в мене син ранений, я не можу дозволити брати в этом бюветі.
Беру в бюветі. От живу на Незалежності, на Незалежності. Але проблема в тому, що як світло вимикають, то і бювет не працює. А наше місто, на жаль, не забезпечило безперебійне живлення цих бюветів. Їх всього п'ять, не сто, не двісті, всього п'ять. п'ять генераторів, п'ять людей, щоб постійно була вода. Місто це не хоче робити. Не знаю чому. Мабуть, півтора мільярда гривень бюджет міста недостатньо, щоб купити п'ять генераторів. Жара, спека. Чому так, не знаю. Питання до міського голови.